В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Боронили Україну до останнього подиху. У Чернівцях попрощались з військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Молодшому сержанту Денису Дідоруку та солдату Анатолію Рососі останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Петром Кошманом попрощались на кладовищі по вулиці Ткачука в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям. Хто знає історію, той передбачає майбутнє. Для дітей, чиї батьки захищають Україну на лінії фронту, провели тематичну екскурсію Чернівцями. У звичних локаціях розповідали історії, які дозволили поглянути на місто по-новому та краще його пізнати. Як це було, дивіться у сюжеті моєї колеги.
Познайомитись із Чернівцями заново. Чернівецький екскурсовод пан Ярко провів яскраву подорож містом для дітей поліцейських, ветеранів війни та чинних правоохоронців, військовослужбовців. Все для того, аби дати дітям відчути особливий шарм міста через історії.
Туризм – це в цілому це робота з емоціями. Так? Це, це, це не кількість названих цифр, не кількість названих дат, це про емоції, і діти погуляють, діти поспілкуються між собою, познайомляться, познайомляться з містом. Тобто мені би так хотілося, щоб це була така приємна прогулянка і, і з чудовими емоціями в фіналі.
Під час екскурсії діти відвідали три найяскравіші площі міста – центральну, театральну та філармонії, де впродовж століть відбувались найгучніші події та формувалась культура краю.
Я думаю, що для дітей завжди актуально знати більше про своє місто, щоб відчувати дотичними себе, так, до, до Чернівців, що це от воно моє, і щоб ще більше любити наше місто. І для нас це завжди важливо кожен день, тому що коли ми любимо щось, ми стараємося більше його берегти, оберігати і навіть в певному розумінні захоплюватися.
Організували захід управління поліції охорони разом з Нацполіцією, чиї співробітники зараз виконують бойові завдання на найважчих напрямках.
Багато у нас таких поліцейських, які, знову ж таки, повторюся, несуть службу у складі стрілецьких батальйонів. І у нас працюють працівники, ветерани війни і на цивільних посадах, ну і, звісно, учасники бойових дій із числа поліцейських.
Саме тому в управлінні поліції охорони вирішили підтримати родини своїх колег та подарувати дітям приємні враження таким чином.
Хто не знає історії, той не має майбутнього.
Тому хочеться діткам розповісти трішечки про історію нашого міста, переключити їх на такий, би мовити, позитив, родинам, зустрітися ще раз з родинами, тому що сьогодні діток на екскурсію привели їхні мами, поспілкуватися з ними і хоч трошечки їх переключити на, на такий позитивний момент.
До ініціативи долучилась і пані Марія, дружина поліцейського.
Не хочу. Ой, це можна, не хочу.
На екскурсію вона прийшла з двома дітьми. Каже, знати історію міста – обов'язок кожного.
Зараз усі цікавляться історією, всім цікаво, чому так, як є зараз. І думаю, да, що їм буде дуже цікаво. Думаю, да, що вони дуже корисні дітям. Я надіюсь, буде цікаво, вони зможуть відволіктися і щось для себе корисного дізнатися, почути.
А такий захід – це нагода відволіктись та набратись енергії.
Ну, намагаємося триматись, його підтримувати. І діти теж. Чекаємо дуже.
Завершили подорож містом приємними сюрпризами від поліцейських. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Понад вісімдесят телефонів намагались приховано завести через Порубне. До пункту пропуску прибув мікроавтобус, що прямував з Італії до України. Під час огляду транспортного засобу митники виявили незадекларовані вісімдесят мобільних телефонів Redmi A п'ять та два нові iPhone шістнадцять Pro Max, що знаходились серед особистих речей. Порушення задокументували. Незадекларовані телефони тимчасово вилучили. Орієнтовну вартість гаджетів встановлюють. Зберігав і продавав наркотики. Буковинські поліцейські затримали вісімнадцятирічного чернівчанина, який придбав особливо небезпечну психотропну речовину пі ві пі та канабіс, які зберігав при собі з метою подальшого збуту. Під час проведення поверхневої перевірки у молодика виявили та вилучили пакети із наркотиками та фасувальні зіп-пакети. Результати досліджень засвідчили, що вилучено у своєму складі містить особливо небезпечну психотропну речовину пі ві пі та наркотичний засіб канабіс, обіг якого обмежено. Маса психотропної речовини відноситься до особливо великих розмірів. Суд обрав затриманому запобіжного заходу тримання під вартою. Вісім тисяч доларів за втечу до Молдови на кордоні викрили порушників, які намагались незаконно покинути територію держави. Чоловік знайшов інформацію про надання допомоги в перетині кордону в одному з телеграм-каналів. До схеми був залучений громадянин Молдови, який у визначений час на власному автомобілі мав довести клієнта до кордону та вказати подальший маршрут руху. Після завершення справи провідник планував одразу повернутись до Молдови через найближчий пункт пропуску.
Однак під час руху до держрубежу прикордонники зупинили автомобіль та затримали водія з пасажиром. Виявили, що за нелегальний перехід до Молдови житель Полтавської області дев'яносто восьмого року народження мав заплатити вісім тисяч доларів С Ш А. Наразі встановлюється місцезнаходження головного організатора схеми. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!